Кіберфахівці СБУ викрили проросійську пропагандистку, яка створила десятки фіктивних акаунтів для поширення деструктивного контенту в соціальних мережах. За результатами обшуку, проведеного за місцем проживання фігурантки, виявлено та вилучено сім-карти українських мобільних операторів та мобільний телефон із доказами проведення ворожої пропаганди. За даними слідства, інтернет-агітаторкою виявилась мешканка Уманського району.
Жінка зареєструвала та адмініструвала фейкові акаунти у соцмережах. Для анонімізації акаунтів вона надавала ботам імена реальних людей із власного оточення, які про це навіть не здогадувались. Саме ці боти розганяли антиукраїнський контент, російську пропаганду та сприяли проведенню інформаційних кампаній РФ. Наразі слідчі СБУ повідомили пропагандистці про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2, тобто за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Суд обрав підозрюваній міру запобіжного заходу – тримання під вартою.